Перелісна Катерина Федорівна. Галя сама. У Галі була дуже добра мама, але Галя не хотіла її слухати. От мама й каже їй: як не хочеш мене слухати, я не буду тобі кашки варити, не буду ляльок купувати. Ну й не треба, каже Галя. Та й побігла на вулицю. А там собака великий стояв. Як кинеться: гав-гав, хочеш, щоб я тебе покусав? Ой, не хочу, закричала Галя. Мама! А мами немає. Хотіла Галя до хати втекти, а хати теж немає. Пропала. Замість того дике поле стало. Злякалась Галя та й побігла маму шукати. Бігла, бігла, спіткнулась і в калабаню впала. Ой, мамо, рятуй, закричала. А мами й близенько немає. Вилізла Галя з калабані, уся мокра, брудна, а черевички у воді зостались. Сіла та й плаче. А по дорозі ворона ходила. Побачила Галю і питає: чия ти? Я мамина, каже Галя. Ні, закаркала ворона, якби ти була мамина, мама тебе порятувала б. Іди звідси геть. Злякалась Галя ворони та й побігла. Бігла, бігла, дивиться, зайчик капусту гризе. Вона до нього: Зайчику, відведи мене додому. А чия ти? Питає зайчик. Я мамина, каже Галя. Ні, каже зайчик, коли б ти була мамина, мама не пустила б тебе саму в поле, бо тут і вовки, і лисиці бігають, тікай звідси. Побігла Галя далі, а вже стомилась, їсти хоче. Дивиться, маленька мишка скоринку хліба тягне. Галя до неї: Мишко, дай мені шматочок. А чия ти? Питає мишка. Я мамина, каже Галя. Ні, каже мишка, якби була мамина, вона б тобі кашку зварила. Та й потягнула скоринку в свою нірку. А Галя сіла та й плаче, бо і зголодніла, і ніжки болять, і спати хочеться, а де лягти не знає.
Аж побачила, курінь серед поля стоїть, а в куріні кіска на соломі лежить. Галя до неї: "Кіско, пусти й мене на соломку спати". "А чия ти?" – питає кіска. "Я мамина", – каже Галя. "Ні", – каже кіска, "коли б ти була мамина, вона б тебе роздягла, умила, ліжечко би постелила і спати поклала". Заплакала Галя та й пішла далі. А назустріч котик. "Чого ти, Галю, плачеш?" "Ой, котику, – каже Галя, – проведи мене додому". "А будеш маму слухати?" "Буду, буду. Мама мені усе робить, і їсти варить, і спадки кладе". "Ну, добре, – каже котик, – я зараз маму до тебе покличу". Та як почав нявчати, як почав нявчати, аж Галина мама почула і прибігла. Бачить, Галя сидить і плаче. Мама зраділа, на руки її взяла, до хати принесла, помила, гарячим молочком напоїла, кашкою нагодувала, спадки поклала та ще й поцілувала. Сподобалась вам казочка?